Добрий день, хлопчики і дівчатка! Подивіться, що я знайшла сьогодні. Це конверт, а в ньому знаходяться картинки. Давайте їх розглянемо, що зображено на першій картинці. Так, це машина. Ця машина перевозить людей, тому вона називається легковий автомобіль. Повторіть. Легковий автомобіль. А що зображено на цій картинці? Теж машина, але ця машина перевозить різні вантажі, тому вона називається вантажний автомобіль. Повторіть. Вантажний автомобіль. Наступна картинка. Що зображено на ній? Правильно, літак. Він літає високо в небі. Літак також перевозить людей та їх багаж. А ось ще картинка. Що це, діти? Так, це потяг. Він пересувається по коліях і перевозить людей. Ще одна картинка. Називайте, що це? Правильно, човен. Він пливе по воді. Діти, легковий автомобіль, вантажний автомобіль, літак, потяг, човен можна назвати одним словом. Транспорт. Повторіть. Це все різні види транспорту. Від того, як пересувається транспорт, залежить, який він. Наприклад, легковий автомобіль, вантажний автомобіль, потяг пересуваються по землі, тому це наземний транспорт. Повторіть. Наземний транспорт. Літак літає у повітрі, тому це повітряний транспорт. Повторіть. Повітряний транспорт. Човен плаває по воді, тому це водний транспорт. Повторіть. Водний транспорт. Молодці, діти! Тепер ви не заплутаєтесь і зможете називати різні види транспорту. До побачення і до нових зустрічей!